Діти, а сьогодні ми вам розкажемо казку про море. Давним-давно жило собі море. Його води були безмежними та чистими, а на березі лежав золотий пісок. Усього море мало вдосталь. Одна була біда: в його водах не було мешканців, тож море сумувало. Якогось дня море набралося сміливості і запитала в альбатроса: «Ти бачиш землю з висоти, мабуть, знаєш інші моря. Чи знаєш ти їхніх мешканців? Я дуже хочу, щоб в моїх водах жили риби та тварини. Хочу годувати їх та гойдати на своїх хвилях». Альбатрос відповів: «Так, є багато морів, і живності в них є вдосталь. Гадаю, багато з них захотіли би мешкати у твоїх водах та на морському дні». Через кілька днів після цієї розмови альбатрос приньос у дзьобику рибок. Вони стали першими мешканцями моря. Через кілька днів прилетіла чайка до моря і запитала: «Це ти шукаєш собі мешканців? Я знаю одну черепаху, вона хотіла б оселитися зі своєю родиною в затишній морській домівці». Море з радістю погодилося. Незабаром черепаха прийшла до моря. Вона відклала яйця в теплому піску, і невдовзі малі черепашки вилупились з яєць і попрямували до води. Потім морською протокою приплив морський коник, медузи, краби, восьминіг. Завітали і дельфіни. «Ми з радістю припливли б до тебе, бо нашу домівку забруднили люди, і приходиться шукати інші чисті води. Ти приймеш нас усіх?» «Залюбки», — усміхнулося море лагідними хвилями. «У моїх водах багато місця, вдосталь водоростей. Я буду лише радіти, якщо ви оселитесь тут. Мрію, щоб тут було багато мешканців, і сподіваюся, що люди ніколи не забруднять мене». Дуже скоро в морі жило багато мешканців, а море раділо, бо воно приносить користь.